Але ж з'явилося дуже багато людей розумних та допитливих, які багато читають інформації, спілкуються зі спеціалістами по дієтичним добавкам і замовляють собі дієтичні добавки у мережах по інтернету з-за кордону. Що я хочу сказати з того приводу? Звісно, можна замовляти там, але, будь ласка, подивіться на сайтах інструкції до тих дієтичних добавок, ким вони виготовляються, які є сертифікати якості і про що саме ті сертифікати якості. Подивіться, хто виробник, статус того виробника, чи взагалі там просто написано якесь місто, якого ви навіть ніколи не чули і на карті не знайдете на мапі світу. Хто буде нести відповідальність за то, що, наприклад, вам стало зле від вживання тих БАДів, кому ви можете пред'явити якусь скаргу чи задати питання, коли ви отримуєте ті БАДи по інтернету. Ви скажете, а там дешевше, ніж ті, що пропоную я. Ну, наприклад, да, дієтичні добавки компанії New Life. Ну, можливо, щось там дешевше. Тепер же згадаємо, це все торгівля, то є купівля і продаж. Тож уявіть, яка має бути собівартість товару отих полівітамінних комплексів, які ви виготовили десь за тридев'ять земель, вони доїхали до вас дуже здалеку, так, а перетин декількох океанів, то задорого. І вони дешевші, аніж ті, що виготовляються у нас в Україні. То, може, все ж таки краще звернутися до українського за тієї ж вартості, чи дорожче, але тут гарантована якість. Але тут у компанії New Life ви можете почитати уважно склад, ви можете задати запитання своєму консультанту, що краще, оте чи оте, отой магній чи отой магній, той кальцій чи той кальцій, чим вони відрізняються. І ви можете поскаржитися так, якщо у вас є якась претензія є до складу чи до якості того продукту. Але повірте, за 19 років існування компанії New Life скарг не було. Була одна претензія. Знаєте, яка? Вийшла нова така пігулочка гепатокомплекс, дуже крутий склад. Так ось, у вигляді таблеток вона була. І ті таблетки розсипалися. Ну, дуже така насичена була формула. Люди поскаржилися, і що компанія зробила? Вона швидко зробила той самий крутий склад, але вже у капсулах желатинових рослинного походження. Тож, якщо ви отримали за кордону якісь таблетки, які розсипалися на порох, а заплатили ви за них чималенько, хто вам поверне ті гроші, чи хто вам дасть на заміну інший продукт? Замислюйтеся над цим. І як же ж не сказати ще за тих настирливих людей, які вам пропонують оті прекрасні продукти компанії New Life української, за сітєвіків, ну, працівників мережевої компанії. Так, вони дуже настирливі. Згадайте, скільки часу вам приділяє аптекар в аптеці? Секунд 30-40. Так, то з тим, як ви щось попросили, отримали товар і оплатили. Скільки часу вам приділяє лікар на прийомі? 15-20 хвилин. Скільки часу вам приділить консультант мережевої компанії New Life? Я, як дієтолог-нутриціолог і майстер зі знання продукції компанії New Life, приділю вам уваги мінімум 1,5 години, щоб дізнатися не то, що там до третього коліна, які у вас були хвороби, задля свого задоволення чи цікавості, а задля того, щоб підібрати якнайкращим чином дієтичні добавки лікувального чи лікувально-профілактичного направлення. То, знову ж прошу, робіть вибір, міркуйте та звертайтеся. Це ваше нове життя з лікарем, дієтологом-нутриціологом Галиною Кульчицькою. Ви будь-якого часу можете звернутися до мене та отримати консультацію, навіть онлайн, і отримати знижку на продукцію компанії New Life 20% та ще й більше. Будьте здорові, піклуйтеся про себе, цінуйте себе, поважайте найкраще українське New Life.